Бачу, що ви усміхнені, радісні, щасливі, настрій у вас чудовий, і я здогадуюсь, чому. Адже вже завтра ви можете про себе сказати ось такі слова. Відурочено уроки, відперервано перерви. Ми не ходимо до школи, заспокоюємо нерви, так? Відконтролено контрольні, відоцінено оцінки, будем свято святкувати новорічної ялинки. Буде зимно, біло, сніжно, буде вогників без ліку. Задля того ж ми й вчимося, щоб довчитись до канікул. Ви раді, що вже завтра настають канікули?
Ні. Да.
Раді. Ці канікули, діти, особливі, незвичайні, вони зимові, вони новорічні. Тож хочете побачити казку?
Да.
Сіли зручно, вмостіться гарненько. Відома українська поетеса Ліна Костенко говорить такі слова: «Затишно дітям в пазусі казок». І давайте разом, і ви, діти, і ви, дорослі, ви ж теж були колись малечі, промовимо слова: «Зимова казко, прийди до нас, будь ласка». Тож разом.
Зимова казка, прийди до нас, будь ласка.
Казка починається.
А, діточки, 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 діточки! Як я рада вас бачити! Не дарма я так довго до вас вбиралася, до вас на рандеву збиралася. А ви звідки прийшли? Зі школи?
Да.
А які оціночки принесли?
Хороші.
Та ні. Математика 2.
Ні.
Ні. Ну, добре. Письмо одиниця.
Ні.
Знову ні. А кого це я бачу? Хто це в нас знову з книжечки втік?
Ну.
Та це ж моя подруженція. Шапокляк Бабусенція.
І я рада тебе бачити, бабусю Ягусю Кікоморусю.
Бачу, на новорічне свято зібралася.
Зібралася, зібралася.
Ну, А з чим же ти прийшла?
Прийшла.
Що новенького розкажеш? Що новенького покажеш? А дивись, носата, що у мене є.
Ух ти!
Дай! Та він все одно на тебе не налізить.
Ми ще подивимося.
Ну й куди? Ну й куди?
Маловатий. Мабуть, у зайця
Дай!
От завжди ти щось зробиш капосне. Діти, уявляєте, то черевичок украла, то якусь капость, неприємність зробить.
Ну, така вже в мене натура, розумієш?
Ну, міняй свою натуру. Тихіше, не буде Нового року, не буде дарунку.
Тихіше.
Ось
іде.
Мішка, а ми ялинку прикрасили? Так, прикрасили. А казкових героїв на Новий рік запросили? Так, запросили. А конкурси ми придумали? Придумали. Ох, Мішка, здається, ми щось забули і щось лихе трапиться. О, ключ, зник ключ. Не настане Новий рік. Ключ з годинника десь зник.
Ну ти ж знаєш, даром нічого
Чого не буває? Нічого.
Не буває. Що ти нам даси за підказку до ключа?
Фу, які ви корисливі.
Ой.
Я вам зварю саме смачне малинове варення.
Варення?
Варення.
А, ой.
А це що?
О, який я голодний. Я такий голодний. А що ж тут так смачно пахне? Що воно пахне? О, варення!
Не займай! Воно наше, варив його, не займай!
Так я ж такий голодний. А що ж мені їсти?
Похожий на голодного.
Я кровожерний, я ненажерний, злий розбійник Бармалей. Мені не треба ні шоколада, ні мармелада, ні пепсі-коли, не треба фанти. Тільки малесеньких, солодесеньких, гарнесеньких.
Голодний, дуже голодний.
Діти, та ж, діти, так смачно пахне. Треба їх, мабуть, з'їсти.
А цікаво, чи вони здоровенькі?
Хто не добрий, а поганий, злий, брудний і неслухняний?
Це все я, це все я, це компанія моя.
Хто пройти ладен півсвіту, щоб Снігуроньку зустріти?
Ой.
Це все я, це все я, це компанія моя.
Молодці, дітки, ви вмієте на провокації не піддаватися. Ну що, вам сподобалось? Ви задоволені?
Ой, це задоволені.
Сподобалось, задоволені. У цій шостій школі такі розумні діти. Вікторія Андріївна їм всьому навчила. Їх не проведеш.
Ой, ну що ж робити? Тримай букву.
Давай, віддамо ще, уже три.
Останню.
Останню більш не Не дамо.
дамо.
Хто ж це до нас йде? Хто йде? І плаче. Плаче.
Що мені робити? Я не знаю. Скоро новорічний бал, зустрінуться всі мої друзі. До мене прийде навіть принц, а в мене нема мого черевичка улюбленого. Я не знаю, що мені зробити. Хто мені допоможе? Хто? Ви мені допоможете?
Я знаю, где.
Та ніхто тобі не допоможе.
Так і будеш бігати і кульгати, бігати і кульгати.
Зачекайте, діти. Ви що? Ми не бачили ніякого черевичка.
Ага.
Бачили, в мене його в руках?
Так, може, діти, зачекайте, ви, може, бачили, що я його брала?
Да.
Ну.
І на нозі бачили?
Да.
Ну, правду казав мій друг, чахлик невмирущий. Цих дітей не обдуриш. То що, віддамо підказку чи черевик?
Черевик!
Та добре, добре, взагалі не модний він у нашому царстві. Не те, що мій елегантний модний капелюшок. Тримай. І біжи до свого принца.
Ой, я дуже вам вдячна.
Зовсім не модний, зовсім малий.
Ой, скоро бал. Я потраплю нарешті на цей бал. Може, справді зустріну свого принца. Діти, я вам дуже вдячна за вашу допомогу. Мені б дуже хотілося чимось віддячити. Давайте з вами спробуємо складати вірші. Добре?
Да.
Ви любите складати вірші?
Да.
Вони люблять і вміють.
Я знаю.
А ви ж не вмієте, так?
Ні, ми не вміємо. Ну, ми
Так, давайте спробуємо. Вже ступає на поріг чудове свято Новий рік. Прекрасно! Сяє вогником іскринка, красуня лісова.
Ялинка!
У нас є ось такий чарівний новорічний капелюшок. І я знаю гру, яка так і називається «Чарівний капелюшок». Зараз, коли почнеться музика, я дам вам цей капелюшок. Коли раптом музика стихне, той, у кого залишилась шапочка в ручках або на голівці, встане і розкаже нам віршика новорічного. Може, заспіває пісеньку. Були такі дітки, які нам тут танцювали танки. Якщо ви готові, то будемо починати гру. Зрозумілі правила? Так, так, так.
Давай!
Ай, молодці.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride in a sleigh and song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Бачите, пані капосниці, які у нас гарні діти. Але за те, що ви, може, нам дасте підказки.
Дуже
Ой, дуже гарні, дуже розумні, талановиті. Ой, я така розчулена. Знаєш, бабусю Ягусю, мені прям більше не хочеться робити капості, а хочеться віддати всі підказки.
Ну, віддавай.
А що ж це за слово таке?
Ялинка.
Ялинка. Ялинка. Справді, це слово і ключ під ялинкою. Що ж, відгадали, ключ візьміть. І ялинку запаліть, і годинник заведіть. Незабаром Новий рік переступить ваш поріг. Хай він вам принесе все, що серце побажає. Ключик є.
Щоб за все, що ви зробили, було радісно батькам.
Хай вам казку принесе святковий вечір, і ця казка хай залишиться навіки.
І під ялинку, щоб чарівні речі приніс вам щедрий хлопчик Новий рік.
З Новим роком!
Роком!
До нових зустрічей! Ми вас чекаємо. До побачення! Чудового Нового року!
А сьогодні ми вас вітаємо і даруємо вам ось такі журнальчики.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Молодці.